Привіт, підписники, це довге відео у Geometry S. S на Dash. Ну, коротше, і сьогодні ми граємо в Unity Level. Unity, ну, коротше, Unity е, три аксиса, три аксиса, раксиса, то есть, коротше, Unity, якщо ми не граємо дев'яносто дев'ять ночей, ну, ми мене просили було, що я пограв дев'яносто дев'ять ночей, но, ну, вибачте, но я сьогодні щось не зміг. Я не знаю, весь день був вільний, але я сильно не зміг. Ну, коротше, підписники. Блін, то блін, підписники, я щось не дуже. <laughs> Я щось взагалі не лякався, тільки що так. Коротше, підписники, ставте лайки, то нам е, у нас нова ціль, чотириста підписників, ой, триста підписників. Нова, нова ціль має бути виконана до наступного року. Ну, тоді вона точно буде виконана. Ви ж, ви ж так, вона ж буде точно виконана до наступного року. Ну, я думаю, що вона буде виконана вже до кінця зими. Я думаю, що це ціль. А після того до кінця літа буде наступна якась ціль. Типу п'ятсот підписників чи чотириста, я не знаю, як ми зробимо ціль з вами. Залежить, як ви будете підписуватись, таку ми зробимо ціль. Так, давайте тому підписуємося! Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, до кінця зими ми точно наберемо, думаю, з вами. Тому що ви ж мене такі підписники, які ніколи не відписуєтесь. Ну, як казати. Три підписника відпис... відписалися було від мене, ну ладно. Ну, коротше, підписники, я щось не знаю, на цей Unity якось він такий важкий. Не зазвичай, що я до вас YouTube Short записую, реально, тому що це відео тільки на п'ять хвилин, тому якось більш рано так. Тому що я хочу відео ж тільки до вас на п'ять хвилин, може воно чуть розтягнулося там на пару хвилин. Максимум. Блин! Бир-бир, потапім, тра-да-ди. Коротше, підписники. Якщо що, ми з вами пройдемо сьогодні цей левел. Та-да-да-тан, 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 та-да-да-та-да-та-та, та-да-тан, та-да-да-тан, та-да-да-да-да. Підписники, то ми з вами вернулися. І ми готові проходити Unity. Ту-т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 у. Блін. Все, підписники, давайте. Я мовчу.
З вами умерли! Як це сталося? Напишіть в коментарях, як це реально сталося. Як, ми- як я міг померти на memory моменті? Я ж супер запам'ятовуючих. Блін. Я кожне memory я лімбу пройшов на п'ять відсотків. Це взагалі нормально? Лімбу на п'ять відсотків. Ну ладно, може, ви навіть більше поставили на лімбу. Ну, типу, типу я в Geometry Dash граю тільки рік, ну, майже два там. Ну, я, типу, з літа дві тисячі двадцять четвертого року почав грати. Чи дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять четвертого. Ну, диви, я його до цього тільки дивився. І Декоді там я дивився, все так далі, Нейдеса, Мафаку, Водофаку. Коротше, підписники. <laughs> Це реально у нього такий нік, як Водофака, блін, не Мафака. Реально, підписники, просто дивно, у нього реально такий дивний нік просто. Не Мафака, як водо... Водофака його колись називав навіть. Це дуже давно було. І ми тоді просто прикалувались. З моїм другом. Гом, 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 гом. Рокет! Рокет! Для вас ми здохли. І я думаю, що вже остання спроба, но все рівно. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А то вас з'їсть бир-бир потапім. Пум ба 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 пум ба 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 ба. Моя дубця, е, це я ненавиджу. Я не хочу просто. Коротше, я не знаю, я не буду говорити вже співати все. Тому що я знаю, що там буде далі, а я не хочу далі співати, тому що там буде матюк один. <laughs> Ви, напевно, не знаєте. Блін, ну коротше, з вами був Саша, всім па-па.